Вітаю вас, друзі! Я продовжую досліджувати світ STALKER два, і у цьому відео покажу вам, що мені вдалося знайти. Хтось може запитати, на хіба це потрібно і взагалі коли ти перестанеш робити такі відео? А відповісти на це питання мені допоможе Дєгтярьов.
Не зараз. Не зараз. Не зараз.
Звісно, перед початком я хочу попередити вас про можливі спойлери і взагалі не рекомендую використовувати різні програми на кшталт читів або консолі. Це може зламати вам гру і взагалі зруйнувати враження від неї. Ну, добре, досить вже базікати, давайте почнемо. Перше, на що ми подивимось, це кімната, яка знаходиться біля торговця на Янові. Мені написали ось такий коментар, і я вирішив подивитись, що ж там є. До речі, дякую за підказку. Так ось, на перший погляд тут немає чогось такого особливого, але якщо зазирнути за двері, ми побачимо труп сталкера з ножем у грудях. Судячи з зовнішнього вигляду, він лежить тут вже дуже давно. Все ж таки, цей габела має якісь секрети. Наступна цікава знахідка також знаходиться на Янові. На території є ось ця будівля, потрапити у неї ми не можемо, але якщо все ж таки зробимо це, то спочатку ми побачимо ось таку сценку у зламаному телевізорі. Пройшовши далі, ми натрапимо на досить дивну картину. Тут буде снорк, який відпочиває на ліжку. Все це дивно виглядає. Поряд на столі можна побачити органи, і взагалі все це виглядає так, начебто його хотіли вилікувати, або ж тут проводили якийсь ритуал. Давайте перейдемо на кордон і поглянемо на капітошку. Їх у грі є декілька, і всі вони знаходяться у місцях, куди гравці фізично дістатись не зможуть. І один такий знаходиться на ка пе пе всередині цієї прибудови. Сам капітошка виглядає ось так. Ці бульбашки ніяк не реагують на гравця і просто висять у повітрі, а ще вони гарно світяться. Не знаю, що це і для чого, можливо, розробники зроблять якусь аномалію у майбутньому. Також на кордоні можна побачити ось таку аномалію, вона теж ніяк не реагує на гравця і, скоріше за все, розміщена просто як декорація. Я чомусь не помічав її раніше. Під час того, як я шукав щось цікаве на дузі, на мене напав Фауст, якого по сюжету я вже вбив. Звісно, це не особисто він, але я трохи здивувався. Ще я намагався роздивитись зруйновану частину дуги, але тут є невидима стіна і далі, на жаль, пройти неможливо. Далеко за межами мапи я знайшов імпровізований полігон, на якому розробники тестували все, що тільки могли. Тут можна знайти різні перемикачі і механізми. Також є запорожець, який нам намагались продати бандити, і скоріше за все тут тестували анімації огляду різних його частин. Можна побачити багато різних речей, які зустрічаються по сюжету і взагалі у грі. І ще я побачив тут ось таку радіостанцію.
І насправді я не пам'ятаю таку під час проходження. Якщо хтось знає, де вона могла зустрічатись, напишіть, будь ласка, у коментарях. Також ми можемо подивитись, як зминається залізна діжка, пострибати на мої улюблені аномалії, і тут є місце, де розробники тестували джерела світла, які у грі насправді не працюють нормально. Ще я повернувся у Прип'ять і вирішив детальніше оглянути шляхопровід. Тут ми будемо по сюжету, коли спустимось через кафе «Олімпія», і я насправді мав надію знайти тут щось цікаве, але, на жаль, тут нічого немає. Завітав на легендарний стадіон, який увесь заріс деревами, і тут я знайшов ось таких двох мертвих сталкерів. Доволі сумна картина насправді. Можливо, коли це місце буде доступне у грі, ми дізнаємось про них більш детально. Під час того, як я робив футажі, у мене зламався ка пе ка і мапа не відображалась. І тому я ще раз повторюю, не рекомендую вам ламати гру будь-якими методами. Повернувшись до будинку доктора, я виявив, що він зник. Залишився тільки купол. І коли ви заходите всередину, то виявляється, що тут досить потужна пси-активність. Як тільки ви вийдете з нього, все одразу зникає. Дивно. Давайте перейдемо до відсилань. Тут є відсилання до кінострічки «Назад у майбутнє» і місце з головного меню першої гри. Дуже, до речі, атмосферно виглядає. Ще є ось таке місце, схоже на відсилання до Індіана Джонс, а ще поруч є цікаві риби. Це, напевно, ті, які плавають у річках, скоріше за все. Знайшлося навіть відсилання на кінострічку «Чужі». Ну, це не точно, але дуже схоже. Звісно, не обійшлось без згадки про відьмака. Ось у цій аномалії, де ви знайдете ще артефакт казанок, можна побачити відьмачий амулет школи Вовка. Можливо, цей чолов'яга відьмак.
Зараза.
Відсилання на серію Dark Souls, куди ж без неї. І як не показати легендарного Гордона Фрімена, якого можна було знайти ще у першій грі. Тут він, правда, виглядає вже не настільки свіжим, але його окуляри і лом на місці. Давайте на хвильку повернемось на кордон. У місці, де ви будете зустрічатись з темним, можна побачити ось таку картину. Мені здається, це відсилання до перших частин гри, де була можливість відчиняти двері за допомогою зброї. Це, звісно, не точно, але можливо. Блукаючи по локації градирні, я знайшов щось на кшталт підземної лабораторії. Знаходиться вона ось у цьому місці, але потрапити сюди легальним шляхом, на жаль, не вийде. Всередині є декілька кімнат з різними декораціями, і на перший погляд це точно якась лабораторія. Мені здається, що тут, можливо, був якийсь квест або ще щось, але розробники вирізали це місце. Шкода.
На малахіті біля торговця можна побачити ноутбук, на робочому столі якого буде зображений сталкер біля арки, яка знаходиться у заліссі, а також є бінокль, який начебто є, але його немає. Хто зрозумів, той зрозумів, про що я. Якщо вам було цікаво, чи присутня на янтарі лабораторія з велетенським мозком, то тут я вас розчарую. Від неї залишилась тільки червона лампочка. Ой, вибачте, дві лампочки. Поки я не забув, ще раз повернемось на кордон. Зайшовши до будинку, де сидить технік, і пройшовши трохи далі, ми можемо побачити ось такі двері. Якщо ми потрапимо всередину, то знайдемо прототип гаус-гармати, але якийсь він більш примітивний. Щось цей хлопчина також приховує, так само як і Габела з Янова. На заліссі у будинку, де знаходиться медик, ви можете знайти тіло контролера. Можливо, над ним робили якісь досліди, щоб знайти, як легше боротись з цими потворами. І наостанок ось у цьому місці можна знайти цікаву картину. Лялька ножем відрізає ногу медведику. Знаходиться це місце за дверима і потрапити сюди легально неможливо. Не знаю, навіщо це розмістили тут і хто б міг це побачити, але виглядає дуже цікаво. Ось така невеличка добірка різних цікавинок у STALKER два у мене вийшла. Друзі, якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Також можете заскочити у мій телеграм, там теж багато цікавого. Усі корисні посилання є у описі під відео. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.